Вітаю, вітаю! Спіймаємо трофейного європейського харіуса на Тибрі. Заходимо на локацію Дзюрчить струмок, повертаємо вліво і біжимо до того рукава, що справа знаходиться від нас. Так, стаємо навпроти нього, використовувати будемо спінінг та вузьку блешню сім грамів, гачок один нуль. Закид робимо прямо на двадцять-двадцять п'ять метрів від берега. І східчатою проводкою, <coughs> вибачаюсь, посередині товщі води на другій швидкості робимо проводочку. Ловимо, як завжди, в пік. Зараз в мене пік гора. Дивіться відео до кінця, там буде видно, я в кожному відео залишаю час та пік, в який я ловлю. Тому дивіться уважно. Дякую за перегляд, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Всім вдалої рибалки, всім па-па!